Much money, many money. Багато студентів плутають much та many. Дивись, щоб дізнатися різницю. Слово much ми використовуємо з незлічуваними іменниками, тобто тими, які ми не можемо порахувати. Наприклад, water, sugar, wine, money, time. Наприклад, we don't have much time left. There isn't any sugar in the jar. А слово many ми використовуємо зі злічуваними іменниками, тими, які ми можемо порахувати. Apples, cars, tickets. Наприклад, there aren't many cars on the road today. How many friends do you have? Отже, повертаючись до теми цього відео, правильно буде much money. А також зверніть увагу, що ми використовуємо слова much та many зазвичай у заперечних реченнях або питаннях. У стверджувальних реченнях ми використовуємо слова a lot of або lots of, в незалежності від злічувані іменники чи незлічувані. Підписуйся на мене, щоб дізнаватися більше корисної граматики.